Всім привіт! Місто Комо, Італія. Знову вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вам, вашій підтримці, цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Як кажуть, ніколи не говори ніколи. Я не думала, що я повернуся в це місто, місто Комо, в якому я провела, ну, десь, напевно, років 7 мого життя. А потім рік назад я знайшла роботу в другому регіоні Італії, в Анконі, і переїхала в Анкону. Але життя іноді дивує. І тут я в Комо знову. Я прилетіла вчора, приїхала дуже втомлена, змучена з дороги. Дорога була довга, важка. Сьогодні я, слава Богу, вже трохи відпочивша. І показую вам іздалека, правда, головний храм цього міста Дуомо ді Комо. Мені подобається Дуомо ді Комо. Я буду пізніше знімати відео, показувати вам і розказувати про цей храм. Зараз ви бачите тільки купол цього храму, да? І ось я покажу вам середньовічні мури. Частина мурів зберіглася. Багато міст в Італії в середньовіччя були захищені оцими мурами. Зараз ці мури ви бачите в самому центрі міста. Люблю Комо. Я приїхала в це місто, ну, років 13 назад, да? І коли я зробила перші кроки, мені дуже сподобалось це місце. Я практично була тільки в центрі, на двох площах. На площі біля цього дому і на іншій площі біля самого озера. Ця площа зветься площа Кавур. Це була зима, лютий місяць, і проходив карнавал. Площі були засипаними оцими конфеті. Стояла сцена на площі Кавур. І я пам'ятаю, була музика і танцювали групи танці, от, бальні танці. Це мені так запам'яталося.
Зараз я трошечки відійду і покажу вам тильну сторону от цього храму. Він мені чимось нагадує от Домо ді Комо, архітектуру Домо ді Комо. От чимось мені нагадує цей стиль. Звичайно, Домо ді, може, вибачте, Домо ді Мілано нагадує мені оцей же ж храм. Такі ж самі кольори, мрамор, багато статуй і стиль такий же, як в Домо ді Мілано. Ну, звичайно, Домо ді Мілано набагато більше, набагато розкішніше. А там, якщо йти по прямій, то ми потрапимо до озера, озера Комо. Це не сьогодні буде, друзі, це буде в наступні дні, наступні тижні. Багато мені треба зробити за ці дні. Ви бачите, не знаю, чи ви зможете побачити літак, невеличкий літак літає. Це можна замовити політ. Є невеличкі оці літаки, які всіх бажаючих туристів за певну плату покажуть вам озеро і околиці з висоти пташиного польоту. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікавим. Зараз йду на вокзал, якщо ви побачите, от така червона будівля. Оце ж ЖД вокзал Комо. От один із трьох, по-моєму, тут три. Ну, два точно. Це вокзал називається Норд. Норд переводиться як північ. Північний ЖД вокзал, якщо правильно перевести. Або ще його кажуть ЖД вокзал Лаго. Лаго озеро переводиться. Бо тут буквально через дорогу від цього ЖД вокзалу буде озеро.
Добре, друзі, бажаю всім гарного дня і всім добра. Кому сподобалось це відео, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім добра, бережіть себе, гарного дня.